Вітаю. На фоні корупційних скандалів, нібито корупційних скандалів Верховної Ради і позиціонування Юлії Тимошенко як справжньої борцині, боркині, боренчині з режимом, ну, якось відійшли на другий план мирні переговори. Вчора з'явилася інформація про те, що Буданов, Умєров і Арахамія прибули до Сполучених Штатів Америки. Я бачу зараз, як Давід Арахамія повертається в інформаційне поле. Напевно, його пробачили або ще що-небудь. Ну, після увільнення Єрмака, до речі, він там служить чи ні, бо він обіцяв мобілізуватися. Так ось, Арахамія набув нове таке, знаєте, нове обличчя, як Фенікс воскрес, просто з попелу воскрес. І сьогодні Арахамія намагається відігравати таку важливу роль. Ну, для Давіда вона, ця роль зрозуміла. Він ще до Верховної Ради там багато чого люди розповідають цікавого. Ну, то таке вже, знаєте, хто старе пом'яне, тому глаз вон. До речі, а хто забуде, тому два. Тому пам'ятайте і взагалі вивчайте їхні біографії, дивіться, ким вони були до, після, під час і так далі. Так от, Буданов, Умєров і Арахамія прибули до США разом з Рустамом Умєровим та Давидом Арахамією матимемо важливу розмову з американськими партнерами стосовно деталей мирної угоди. Запланована спільна зустріч з Віткофом, Кушнером та Дрісколом. Ну, зазначив Буданов. Ви знаєте, тут історія така. Якщо Буданов, Арахамія і хто там ще, Умєров поїхали до Сполучених Штатів Америки деталі розглядати мирної угоди, це означає лише одне. Жодної мирної угоди найближчим часом ми не побачимо. Якщо ви помітили, переговорний трек якось поступово, непомітно, до речі, для українців, бо навіть попри відсутність світла, навіть попри атаки, навіть попри атаки на енергетику, холод і все інше, українці більше цікавляться Юлією Тимошенко, ніж е, мирними ініціативами. Ну, так якось, от, ну, от так. Я не знаю, це важко мені пояснити, але всі стрічки медійні забиті Юлією Володимирівною, а не мирним треком. Про це знову українці думати не хочуть. Ну, нормально. Нам же вже показали, як мешканці одного Ж К пожарили шашлик, поварили в казані кашу. До речі, прикольно, молодці, я ще раз лайк вам козацький. Але в цілому то ситуацію це ніяк не рятує. Ситуація надзвичайно складна. Чиновники сваряться між собою про, про те, що в Києві. І от на фоні всього цього ми з вами не помітили, ви не помітили, я, я то помітив і вам це доношу постійно.
Зверніть увагу, з топ-рівня, топ-рівня обговорення мирний трек спустився нижче. Сьогодні мирний трек не обговорюють Зеленським, Зеленський з Трампом, Трамп із Путіним, Макрон з Трампом, Мерц з Зеленським. Сьогодні деталі мирної угоди обговорюються на рівні, скажімо так, других, третіх, а інколи навіть п'ятих осіб в державі. Чому так? Ну, варіантів тут е, небагато. Перше, це мирний трек потрібно все одно продовжувати. Це так, як ви вже не хочете палити велике багаття, але е, щоб не розпалювати вогонь, ви підтримуєте його. Ви просто його на мінімалочку підтримуєте, щоб не розкочегарювати ще раз. Це отак, в кого є газові котли для опалення вдома, той знає, що можна прикрутити, можна більше зробити, але до нуля, до виключити не доходить. Як правило, залишають трішечки-трішечки, щоб потім знову всю цю історію не запалювати. От сьогодні, коли ви чуєте про мирні деталі мирного плану, майте на увазі, що йдеться винятково про підтримку вогню в ось цьому котлі. Ніяк інакше. Тобто це не буде цього тепліше, буде тільки холодніше, це буде мінімалочка. В чому проблема? Проблема насправді проста. Це ситуація з Венесуелою, з Іраном і з Гренландією. Україна відійшла на другий, третій, якщо не на четвертий чи на п'ятий плани в міжнародній політиці. Сьогодні для Сполучених Штатів Америки набагато важливіше вирішити було питання з Венесуелою і з паном Мадурою. Причому, зверніть увагу, лідерка опозиції Венесуели отримала нещодавно Нобелівську премію, дали їй цю премію європейці. І після того, як Дональд Трамп зробив з Мадурою те, що зробив, і повернув вплив американців в Венесуелу, ця премія миру була передана Дональду Трампу. А тепер, а тепер беріть і далі вірте в те, що це Дональд Трамп сам по собі такий. Це європейська спільнота тут ні до чого. Тобто, коли вручили премію миру лідерці опозиції Венесуели, то ну, тут, тут вони не мали нічого ні проти Мадуро, ні проти системи влади, яка там була. Вони, вони навпаки, вони підтримували Мадуро, да? Так? І тому вручили лідерці опозиції Венесуели Нобелівську премію миру. Я, я нічого не плутаю.
Тому все, що зараз відбувається, спрямоване тільки на одне – це перехоплення ресурсних можливостей Венесуели на західний ринок, який до цього контролювався, ну от, ринок Венесуели контролювався Російською Федерацією і Китаєм. Для нас, для нас це вигідно, щоб Сполучені Штати Америки і Європа контролювали запаси нафти в Венесуелі. Але це вигідно буде аж десь через півроку, через рік буде видно, що з цього вдається витягнути. І знову-таки не тіште себе надіями, що американці і європейці будуть тиснути на Путіна, а не просто використовувати нафту і газ Венесуели для свого розвитку, для розвитку своїх економік, для розвитку своїх капіталів. Недаремно ж Дональд Трамп оголосив програму на повернення виробництв в Сполучені Штати Америки. А для повернення виробництв потрібні енергоресурси, тобто нафта, газ, мазут, ну і так далі. І ось, будь ласка, це все є під боком у Сполучених Штатів Америки. Тепер ми маємо велику, велику шахівницю, велику політичну гру. І Україна на цій шахівниці перетворилася з фігури солідної на фігуру поменшу. Бо мир в Україні станом на сьогодні жодним чином не закриває якісь потреби Сполучених Штатів Америки. Вони свої проблеми вирішили разом, до речі, з європейцями. І питання полягає в тому, а що тепер дасть зупинка війни в Україні для Сполучених Штатів Америки? Що вона може суттєво змінити? Для того, щоб домовитись про мир, Трампу доведеться йти на якісь поступки до Путіна. Але чи готовий Трамп або Європа до цих поступок? Це велике, суттєве, ключове питання. І мені здається, відповідь на нього теж очевидна. Трамп не готовий, Трамп не буде, Європа не готова, Європа не буде йти на поступки Путіну, втрачаючи якісь свої здобуті геополітичні козирі для того, щоб війна в Україні зупинилась. Їм байдуже. Ви це повинні розуміти. А тепер я повертаюсь до початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я безкінечно говорив, чіпляйтесь за Трампа, бо мине час і Сполучені Штати Америки розгорнуть іншу модель, за яких всі їхні цілі будуть досягнуті, а війна в Україні при цьому буде тривати. Початок дві тисячі двадцять шостого року, сімнадцяте січня. Ми маємо те, що, власне, Мені б не хотілося, щоб було. Ми не встигли. Ми не встигли підписати мирну угоду. Тоді, коли Штати і Європа могли щось запропонувати Російській Федерації. А зараз вони не хочуть. Вони можуть, але вони не хочуть. Нема сенсу. Бо Російська Федерація після перехоплення ініціативи Штатами в Венесуелі і зараз перехоплення ініціативи по Гренландії, Російська Федерація втрачає свій партнерський потенціал. А відповідно, вписуватись за Україну і чимось жертвувати невигідно. Тим людям, які не дуже адекватно сприймали Трампа, хейтили його, ненавиділи, писали всяку гидоту, бредоту, де твій мир, де твій то, де твій сьо. Ви запитайте у тих в Україні, хто робив все для того, щоб ви думали не про мир, а про те, що його не можна досягти. Ну де ти? Що там Трамп? Що ти зробив щось? А що ви зробили? Що ви зробили для того, щоб в Україні мир був? З якого року ви почали говорити про мир як основу майбутнього країни? З двадцять другого? Не всі. З двадцять третього? Далеко не всі. Коли чули, що ми вже в Криму будемо там і так далі. В двадцять четвертому? Тоді, коли мобілізаційні закони ввели, тоді, коли заборонили вчитися в університетах і відстрочки отримувати, тоді ви стали за мир. Але пізно. Не встигли. Мирну угоду підписати не встигли.